Добрий вечір, інспектор ГАИ Ковальчук. Попрошу документи, пожалуйста.
А можна ваші подивитись документи?
Операція "П'яний водій" у нас проходить з 1 по 16.
Покажіть мені, пожалуйста, операцію. І документи свої спочатку.
Вот.
Попереджую, все ведеться відеоспостереження.
Я дуже радий.
Я змушений попередити. Так. Ковальчук Василь Іванович, доклад дійсно.
Все можна ховати?
Да.
Попрошу документи для перевірки.
Щас, секундочку.
Спиртні напої употребляли?
Ні.
У нас є прилад, значить, можемо продути.
Якщо у вас є на нього документи.
Абсолютно. Це ж новий прилад з Германії, називається Драгер.
Де ваш нагрудний значок?
Сертифікований, вот на грудні. Що ви не бачите?
0036, секундочку.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Что там, как настроение?
Отлично.
Полно?
А увага, обережно, ведеться відеоспостереження, він зобов'язаний попередити.
Конечно. Так, вопросик, причина зупинки.
Що-що? А я ж вам пояснив.
Причина моєї зупинки. Яка? Є згідно закону, є три
Як я? Я ж прийшов, представився.
Згідно наказу 3 одиниці про
причини.
Я прийшов вам представився, зупинив.
ДПС є працювання міста Хмельницького. Одної з транспортного засобу.
Ще раз кажу, згідно закону, якщо мій автомобіль забруднює навколишнє середовище, якщо мій автомобіль технічно несправний, або ще яка третя причина?
Пред'явіть, пожалуйста, документи. Що або?
Третя причина моєї зупинки.
Третя причина в тому, що він погано орієнтує законодавство.
Я нормально орієнтуюсь в законодавстві.
Ви документ відмовляєтеся пред'являти?
Я не відмовляюся, я вам можу їх показати.
А чого ж не пред'являєте? Придайте.
Бо на цього немає законних підстав.
А чого нема? Я вас зупинив, пояснив вам.
Згідно якого закону ви мене зупинили? Згідно якого закону ви мене зупинили?
Що?
Згідно наказу 3 одиниці про ДПС.
Зупинили автомобіль згідно якого закону? Наказ — це не закон.
Це закон України.
Це вам наказали чи мені наказали?
Закон про дорожній рух.
Вам наказали чи мені наказали?
Я кажу, документи пред'явіть, пожалуйста, мені.
Я вам кажу, скажіть мені законну причину основ.
Проходить операція зараз у нас, поки розказую, з 1 по 16.
Да.
П'яний водій злочинець.
А ви знаєте, які є три ситуації, щоб зупинити автомобіль?
Я ж вам пояснив це. І згідно проводимих операцій, ви читали там теж чи ні?
Хорошо, це в законі не вказано згідно правди. Ви можете мені операцію показати?
Характер транспортного засобу викликав підозру чоловіка
Звісно, можу.
Покажіть мені, будь ласка, операцію.
Ходіть, я вам покажу.
Ні, я не хочу виходити з автомобіля.
Я не зобов'язаний вам приносити сюди.
Я не зобов'язаний вам документи вручати, якщо ви мене незаконно встановили.
Ви відмовляєтеся?
Ні, я не відмовляюся, я вам можу їх показати.
Ні, ви зобов'язані пред'явити і передати для перевірки.
Згідно 126 статті КУАП, я можу пред'явити чи передати. Чи в 126 статті КУАП.
Це де таке написано? А в правилах дорожнього руху пункт правил 2.4.
А з КУАП це є закон, а правила дорожнього руху — це витяг з закону, витяг з КУАПу.
Так що, вибачте мене, закон вище.
Я вас вибачаю, пред'явіть документи.
Закон вище. Я можу вам їх показати.
Пред'явіть документи, передати для перевірки.
Ні.
Будемо звіряти вузли і агрегати транспортного засобу спідні.
Дивіться, бачите, от мої права.
Ні, я так. Ні, я не бачу.
Бачите, от мої права.
Я не бачу.
Я вам показую на камеру, от. Права є мої.
Є правила дорожнього руху. Ви на камеру собі покажете, ви мені зобов'язані пред'явити і передати.
Ціленькі. Тепер дивіться. Які вам документи передати?
Товариш інспектор, двох понятих, пожалуйста. Чоловік відмовляється передавати.
Я не відмовляюсь. Які вам документи пред'явити?
Передати для перевірки.
Які?
Посвідчення водія, талон реєстраційні.
Ну, я вам показую, от є в мене посвідчення водія.
Пред'явити і передати для перевірки.
Ви ведете себе неадекватно.
Хорошо.
Вот талон мій, пожалуйста. Можете дивитись. Показав вам талон, правда? От на камеру зафіксували. Показав талон, показав права.
Ну фіксуйте, що хочете. Зараз я двох свідків, ви собі фіксуйте.
Не вопрос.
Товариш інспектор, двох понятих, пожалуйста.
И вот есть талон. Пожалуйста. І реєстраційний документ. Ви мене в чомусь підозрюєте. Чому мене зупинили? Можете мені розказати? Тупо законну причину зупинки.
Пояснив вам. Тож законно.
Вона є незаконною. В законі вказано три причини зупинки транспортних засобів.
Я такого не знаю, як ви розказуєте.
Якщо він порушує правила дорожнього руху, якщо він забруднює навколишню територію, або якщо є підозра, що цим автомобілем здійснюються незаконні якісь дії. Правильно? Є таких три закони? Чи немає?
Я відносно вас складу адміністративний протокол.
Який?